Сонік Бум. Томатний соус доктора Еггмана.
Тейлз, ми у Бургерме. Хочеш із нами?
Я встановлю крихітці акустичну систему. Дивіться.
Ти забагато сидиш зі своїм літаком.
Просто він закоханий. Ти закоханий у літак. Ти його любиш.
Люблю.
О, від такої відповіді я здувся.
Що ж, із вашого дозволу я візьмуся до масажу його пропелера і хвостика.
Ну, це вже божевілля. Ану, виходь звідси.
Дякую, що вмовили піти з вами. Корисно часом вибиратися з майстерні, щоб купити щось для мого літачка.
Дегустація! Безплатна дегустація! Підходьте та скуштуйте смачний, найбільш губопричмокувальний, екстравагантний смак у вашому житті – томатний соус Еггмана зі справжніх томатів.
Ой-ой, це погано.
Гей!
Ще подякуєте. Я знаю, ти щось задумав. Просто ще не знаю що.
Ти хочеш усіх тут отруїти.
Отруїти? У соусі нема отрути. Це запатентована суміш трав і спецій. Дивіться, я сам скуштую. І? Невинно та чудово. Скуштуй.
Е, думаю, я пас.
Що ж, схоже, я таки знайшов слабинку їжака Соніка. Він боїться томатного соусу.
О, ні. Найгірший страх збувся.
Що таке?
Він смачнючий. Мої смакові рецептори ніби плавають у морі ласої томатної розпрекрасності.
О, смачно!
Всі спеції органічні і вирощені в лігві.
Я куплю кілька банок і перевірю про всяк випадок.
Я їв соус кілька годин тому і досі все добре. Відчуваєте щось дивне?
Я перевірив цей соус на радіоактивність, кислотність, миш'як і гіпнотичну сироватку. Нічого з цього не виявив.
Ну, а на Москайтіс перевірив теж?
Востаннє кажу, Наклз, нема такої штуки, як мускайтіс.
То як це пояснити?
Самій дивно, але може, Егман таки змінився?
Ей, шановний, ви мій герой. Можна ваш автограф?
А вже ж, синку, для фанів я.
Так, синку, для фанів я зроблю все.
А!
Коли виросту, хочу бути таким, як ви.
Ого, не став високу планку. Не всі можуть досягнути таких висот. От глянь, наприклад, на їжака Соніка. Що з ним взагалі сталося? Він ще існує?
Гей, Тейлз, ти б чув? Та ну, серйозно? Сьогодні все шкереберть. Що тут таке? Хай Тейлз полагодить комунікатор.
Ставай у чергу. Спершу мої навушники.
І мій аналізатор древніх артефактів.
І мій магічний ліхтар.
Вибачайте, у мене свої проблеми. Мій літак дивно поводиться. Усю ніч його лагоджу.
Може, потрібна перерва? Пообідаймо і повернемося до ремонтів.
Е, може підемо у бургерме? Набрид цей соус.
Так.
Мм, як вони їх готують?
Таємний інгредієнт майонез. Що за...
Вітаю вас на дуже особливому епізоді шоу Чімпа. Прямий ефір з лігва доктора Еггмана.
Дякую, що запросили, Каче.
О, це що, якийсь жарт?
То, докторе Еггман, ви були успішним суперпоганцем. Чому ж ви стали кухарем?
Ну, коміку Чімп, якщо чесно, я просто хотів змін. Я так часто перемагав Соніка, що мені стало нудно. Хотів сам собі кинути виклик.
Усе, з мене досить.
І взагалі, що в нього за зачіска така? Враження, що на мене нападає синій ананас.
Круть! <laughs> Ясно, бо у тебе все вгору стирчить.
Я знаю, що у вас є особливе оголошення для глядачів.
Це так, Каче. Знаєш, минуло кілька тижнів, і банки з томатним соусом Еггмана є в кожному домі і ресторані міста. Але Сонік та його друзі вирішили, що я отруїв соус. Ти можеш повірити?
Це ж як банани?
Знаю, скажи, в соусі отрути не було, а шукати треба було в банці.
Це чудо. Що, що?
Щойно ви відвернетесь, мої банки заволодіють усіма вашими електричними приладами.
Обережно! У мене дуже ніжна шкіра. Ай!
<laughs>
Усі сміялися, коли я сказала, що прилади повстали. А тепер хто сміється?
Ти?
Чого б я сміялась? Це не смішно. У тебе хворе почуття гумору.
До справи.
Хе, так тобі, робосміття!
Ні, не може бути. Біжіть!
Тейлз, треба знищити літак.
Ні, не можна. Я поговорю з ним. Він мене послухає. Літаку, це я, Тейлз! Згадай приємні миті, які ми пережили.
Що?
Йдіть, зупиніть Егмана без мене. Я залишуся і врятую літак.
Щасти!
І лікар каже мені, що це взагалі не інфекція. Я просто сів на родзинку.
Хе-хе, смішно. Якщо визволиш, влаштую тобі побачення з пачкою макаронів.
Е, стороннім вхід заборонено. Прошу вибачення за цей брак професіоналізму.
Кінець шоу, Яйцман!
Тож, ти думаєш, це кінець, га? Але дозволь не погодитись.
О, тепер ясно.
Ось де я! Лети сюди! Знищ мене!
Можеш цього не робити.
Ти скуштуй! Вирощені в лігві спеції – це щось незвичайне.
То я як синій ананас?
Ах.
Що ти робиш? Вгору, вгору! Готово!
Уху! Вдалося! Добре, що ми знову разом. Тепер скасуємо Егманове шоу.
Наклз, підкинь мене!
Скільки можна?
Ха-ха! Змирись, синьочолий бовдуре, у мене багато сюрпризів. Егман переможе!
Хтось кликав підкріплення?
Гей, ану віддай! Цей раунд за тобою. Та байдуже. У мене склад забитий тисячами цих злостивих роботизованих банок соусу. Ха-ха-ха-ха! Не слід було йти на те шоу.